Всім привіт! 8:30 ранку, 25 квітня. Я тільки розігнула спину. Встала в 6 ранку, полола чесник, цибулю. Хочу показати полуницю. Дуже гарно квітнуть сади. Цей свій часник і той, що купований в магазині, набагато краще, ніж той, що в позатому році на зиму купували голландське. Це мої лілії, три рядочки, які я в тому році купувала дітки. Потроху відходить малина, полуниця, дуже суха земля, бачите, вже трохи поливали. Ось так уже є кущики квітнуть, по-моєму, це Азія, але вона в мене тут змішана з сортом Хоней. Вчора копала людині тут місцевій. Дуже задоволена саджанцями я, дуже гарний корінь такий довгий дуже став. І молоднячок вже де-не-де викидає цвіт, але ще дуже гарний. І я не знаю, я її збираюся проріджувати, бо де я не викопала, де густо, формувати більш-менш нормальні рядочки. А там, он, бачите, до обніжка взагалі ще є дуже гарна. Та я, ось лопата лежить, я вчора тут ось копала. Ось оце молодняк такий гарний. Дуже гарний молодняк, ось взагалі шикарна. Три обробки в неї вже було від хвороби, від кліщів, від шкідників. Ну, а ось з цієї пори це вся ділянка аж за хрін, отак, поки рука моя, це все буду вирізати. Хоча тут, може, де і є молодняк, але це дуже, вона тут 5 років, це саме менше вона на цьому місці. Бачите, вона вже виродилася, тому тут буду вирізати. Якщо сьогодні ніхто не замовить, то надалі її хіба на осінь вона буде, бо далі в мене вона є посаджена. Це рання, невиведений сорт, не F1. Ми її самі купували більше 10 років тому на базарі у жіночки, вона сама не знала сорту. Росте та й росте з року в рік. Ну, мені вона дуже подобається. Солодка. Ну, як для Сумщини вона рання. Ну, я її завжди вважала за ранню. Вона викидає Цвіт, та десь там їй цвіте, але сорту не знаю, як називається. І, ну, загалом вона мені дуже подобається. Просто що вже повироджувалося тут дуже, дуже старі кущі. Дуже старі. Буду її всю вибивати і вирізати. Тут буде пуста діляночка, відпочине трішечки. Ягода саме оцій, що без назви, смачна, велика. Якщо правильно доглядати, поливати. Оце хто садив навесні, дівчата. Якщо ви не поливаєте, то вона вам уся пропаде. Тут також треба повирізати. Он. Та аж ось сюди. Ось залишиться 5 рядочків, тому що це також старі. Старі кущі, наче й жалко, але путньої ягоди з них не буде. Треба залишати молоднячок, щоб ріс. Молоднячок. Мої квіти осінньої посадки. Висадила трохи сальвії поміж рядками. Тут холодок. Ну, айстра багаторічна, хто як називає. У мене ж поживцьована хризантема шаровидна. Приймаються живці, непогані, буду собі висаджувати. Ну, як собі, до осені. Навесні живців я не буду реалізовувати. А це висадила те, що від коріння залишалося, матушники, так звані. Також поливаю, якби не поливала вже. Я вчора злякалася, давай копати полуницю. На штик лопати земля розсипається, вона вологості в ній там відсотків 5-10, не більше. Ось також це 5 рядочків торішня весняна посадка, цієї, що без назви. А це осіння. Два рядочки ось тут, та ж сама. І 5 рядочків ось тут. Я садила собі, я не знаю, як у кого не перезимовує, не приймається. Вся як штик, і я садила собі вже це, як ото кажуть, вибірки. Це все, що саме гірше, саме отаке мені залишилося. Я його садила, я не знаю. Я думала, з нього діла не буде, але дивіться. Вчора пролила. Може, сьогодні ще раз оброблю. А якби оцю, згадайте, це Альба, це що я в цьому році ось замовляла, і місяця не пройшло, як ми з мамою садили під дощ. Я кілька днів тому йду, дивлюся, думаю, треба поливати, тому що їй гамплик, якщо без поливу. Серйозно. Якщо ви посадите і надієтесь на волю Божу, то нічого Не буде. Ось ця, дивіться, як присохла за кілька днів цього шаленого сонця, сорт Соната. Якби не і то ось кущик уже пропав, але далі починає відходити, тому що 3 дні тому вона взагалі була як той здохлик. І Флоренс. Також дивіться, які кущики. Я не знаю, якщо хтось надумається велику кількість брати, то я буду робити непогану знижку. Просто, щоб посадили люди і вона їм родила. Бо там, я ж кажу, бачите, які місцинки є такі ще гарненькі. Цибуля, петрушка. <laughs> Поки що з наступного тижня, я думаю, вже і цей город ми будемо садити усе. Вон мама йде. Часничок. Я така довольна. Цибуля дуже гарна. 5 сортів у нас тут. Дуже гарна цибуля, різні. Центуріон, Августа, Болеро, Песо і ще якась. Питаю маму, куди ти летиш? Вона каже, по зелень. І що ще?
І тебе з городу дручком гнать.
<laughs> Прикипіла тут.
Доброго ранку, люди добрі. Як ви там, живі, здорові?
Мовчать.
Сьогодні тепла. Останній день не тепла, а жари. А на завтра субота трішки похолодання і у нас передають на 6-9 ранку дощі. Надіємося, що піде, бо земля суха.
Дуже сухо.
Ну, картоплю вчора садили, я б не сказала, виоране там сиро, а ось тут на городі це страшне. Суцільні грудки.
Так що можна ще й полуницю садити, іде невеличке похолодання, але на кінець наступного тижня вже знову повертається спека. Я так полю цибулю й думаю, скільки купила вже хімії для цієї полуниці. Ну, не те, що хімії, скільки вже виперськала я кожен пакетик, а тут, бачите, одним пакетиком не обійдеся, наприклад, на 5 літрів. По 70, по 80 гривень. 3 обробки вже пройшло, буде четверта. І може ще якимось біопрепаратом. Тому що кліщ, я постійно дивлюся блогерів, не ютубовських, а TikTok люди ведуть сторінки, розказують усе, то цього року дуже, дуже багато кліща. А де і волохата Оленка, прямо пошесть. Минули ті часи, коли без обробок і все родило. Колись і колорадського жука не було, правда ж? Отак. А зараз он що. Ну, я задоволена. Ось материнський кущ уже отак. І це ж північ України. Ось який гарний. Молоденький біля нього. Так що думаю таку акцію зробити, що, можливо, там 100 штук замовляєте, то буде набагато дешевше. Так по 8 гривень корінчик. Бачу, вчора продають акція 500 гривень за 100 штук. Ну, коротше, пишіть на Viber. В першому закріпленому коментарі номер Viber. Копаю я свіже, не так, що 2 тижні накопане, а люди його реалізують, поливають у ящиках водою. А воно стоїть по 2-3 тижні накопане, з поля привезене. У мене все свіженьке, відправляю. Стараюся відправити. Ну, сьогодні замовляєте, завтра вже їде. Ну, крім неділі, бо неділя нова пошта, вихідний. Бо ще можна садити. Якщо поливати, то я садила, я конкретно оцю ділянку, оце, це років 3 тому я садила після викопки часнику, липень місяць. Поливала, поливала, і все в мене прийнялося. Якщо довго мучиться, то щось вийде. Так, іти у двір. Хоча думала ще взяти сапу і почати вибивати оту ж ділянку погано. Всім гарного дня!